Іван Іванович Цар. Іван Іванович закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, майже тридцять років назад, Львівський державний університет Франка. Я розпочну з кінця. З жовтня тринадцятого року до сьогоднішнього дня ви є прокурор Великоберезнянського району Закарпатської області. Були Ужгородським міжрайонним прокурором майже чотири роки, майже чотири роки прокуратура Мукачівського району, теж прокурор району, начальник відділу прокуратури Львівської області, <clears throat> не тривалий час, правда, начальником відділу знову ж таки прокуратури Львівської області, ГО начальника відділу знову ж таки Львівська область, прокурор відділу, прокурор відділу, транспортний прокурор, Ужгородська транспортна прокуратура, Чопська транспортна прокуратура, Чопська транспортна прокуратура і, напевно, напевно, все. Виявили сьогодні бажання, не сьогодні, а завершується сьогодні випробування вас як кандидата до Берегівської місцевої прокуратури Закарпатської області. Поясніть нам, будь ласка, шановний Іван Івановичу, чим пов'язане ваше бажання очолити прокуратуру?
Ну, перше питання, що е, я проживаю в місті Чоп, географічно Берегово знаходиться не, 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 недалеко, це напряму сюди стало їздити сорок кілометрів десь приблизно. Друге питання, що коли я працював прокурором, Чопським транспортним прокурором, е, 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 ділянка, основна ділянка, ну, маса роботи проходила саме на території Берегівського, Виноградівського районів, де сама більша кількість кримінальних справ розглядалася в судах, саме більше розслідувалося, там було в той час потужне відділення міліції. Тобто я цей регіон знаю.
Готові очолити прокуратуру? Шановні члени комісії, Іван Іванович Цар, прошу.
Скажіть, будь ласка, якісь е, службові розслідування щодо вас проводились?
Так.
Які, ну, щодо яких питань і які були результати?
Моя дружина працювала прокурор Чопським міським головою. У зв'язку з цим деякі представники, яких я колись притягував до кримінальної відповідальності і так далі, писали скаргу, що я покриваю її незаконні дії, проводилися відповідні службові перевірки, які підтверджень ці факти не здобули.
Ну, вам відомо про, значить, звернення громадських організацій, таких як Сила народного контролю, Сила народного контролю Чоп, а, тому що і по газеті «Дзеркало тижня» були публікації щодо а, значить, подій, які відбуваються в Чопі.
Так, так.
І ви знаєте про цілий перелік, величезний перелік однобоких, можливо, десь, да, звинувачень. Це і питання про гральний бізнес в місті Чоп, і питання про навіть викрадення журналістів з викладенням відповідного матеріалу в, а, значить, в інтернеті, журналістські розслідування і тому подібне. Тому що всіх матеріалів членів комісії ці є, безперечно, вони є предметом розгляду. Дуже коротко, якщо можливо, коментар цього
Так. Е, ну, дуже коротко. Е, член С Н К, так називають Сила народного контролю Чоп, е, їх приблизно чотири чоловіка там входить. Е, у, у, у жінки одного я, я три рази притягував до кримінальної відповідальності, ну, верніше, один раз безпосередньо, два рази з моєї подачі притягнуті були до кримінальної відповідальності за не, організацію незаконного перетину цих нелегальних мігрантів. Другий там Сила народного контролю, так, так званий Іван Банацько, то він, я його, будучи ужгородським районним прокурором, притягував до кримінальної відповідальності по статті триста тридцять два, як організація нелегального, у нього буквально закінчилося у дві тисячі чотирнадцятому році умовний термін покарання. Там ще один є незалежний, так званий позаштатний, вірніше, журналіст, але так само підписується Наталєвич, який, якого я притягував, я будучи директором Палацу залізничників місті Чоп. Я його притягував по старому кодексу по статті вісімдесят четвертій частині третій за розтрату державного майна, і з моєї подачі як прокурора він був звільнений з роботи. Це чисто особисті, ніяко не має спільного ніякого відношення до реального стану речей.
Були якісь викрадення саме цього журналіста Наталевича, Валерія Наталевича? Що знаєте про це? Тому що багато матеріалів про те, що його було викрадено і, власне.
Я, я знаю, що він звернувся із заявою в міліцію, що його через місяць, чи буквально чи, чи навіть через два місяці, після цього звернувся у, у, у міліцію, що якоби там два громадяни міста Чоп викрадали. Я сказав, я Ну, елементарно.
Ви не знаєте розвиток цієї справи, підтвердились факти, не підтвердились?
З усіх проваджень, я скажу, що інше питання, з усіх проваджень не підтвердилося жодного, тільки жодній людині не повідомлялося про підозру з їхніх всіх справ, що вони писали, за, по невиплаті заробітної плати директору комунального підприємства було оголошено підозру, але вона була закрита в зв'язку з сплатою реальної заборгованості. Так що абсолютно ніяких не, не, не підозри на нікого, не посадовим особам, е, якимось небудь.
А це правда, що от дев'ять було звернень щодо того, щоб відкрити кримінальне провадження по невиплаті зарплати, і лише після дев'ятого звернення було відкрито провадження саме по цьому невиплаті зарплати?
Ну, я, я, вибачте, то не при мені, я був працював прокурором Бережанського району, Великобританського, я це абсолютно не, не володію ситуацією.
Ну,
Я вже два роки працюю, працюю в Великобританському районі.
дякую. Немає, да?
Які у вас запитання, шановні претенденти, до членів комісії?
Немає, дякую.
Немає запитань, отримайте, будь ласка, також висновки тестового психологічного номер три. Уважно прочитайте все, що там побачите, це про вас. Оцініть максимально критично, в будь-якому випадку це буде корисно. Вам дякуємо і хай вам щастить. Спасибі, Іван Іванович.
Дякую.